Друзі, всім доброго раночку. Що ж, ми вже на зв'язку і готові вже транслювати для вас а, сьогоднішній а, турнір. А сьогодні у нас, а, нагадую вам, а, турнір, а, перший а, кубок а, А Д Ф К серед а, гравців дві тисячі сімнадцятого року народження. А, тож, а, сьогодні, а, наші дорогі вболівальники та глядачі, запрошуємо вас насолоджуватися класним футболом у виконанні ось таких юних футболістів, а, ваших улюблених футболістів, ваших улюблених команд, а, за яких ви зібралися уже, а, вболівати і за якими ви зібралися спостерігати. А, тож, уже, а, Наразі у нас а, пройшло сім хвилин матчу, тринадцять хвилин та п'ятдесят секунд. А, залишилося зіграти в цьому матчі. А, матчі між командами «Мрія» а, та «Лідер». Рахунок, а, як ви бачите, уже один нуль на користь а, команди з Білої Церкви. Це команда «Мрія». Вони а, забивали майже на перших хвилинах матчу. Ну і зараз уже а, продовжується така більш рівна боротьба. А, були атаки від лідера а, на ворота команди «Мрія». Тож, а, друзі, дивимося з вами далі. А що очікує нас попереду а, в цьому матчі? Ось момент біля воріт а, Мрії. Зараз так ось затис а, м'яч біля воріт а, воротар. Намагалися вибити уже в нього з рук а, м'яча, але а, міцно і надійно працює голкіпер. Ох, яке перехоплення! Небезпечне! Небезпечно! Не можна так робити. Помилка. Помилка, надзвичайно помилка голкіпера зараз і призводить до забитого другого забитого м'яча у ворота лідера. Прикро, дуже прикро і неприємно.
Сьогодні заб'є два гола чи три.
Ну, можна відзначити, на воротах лідера не такий високий а голкіпер, як на, від, на відміну від команди «Мрія». О, і в тому епізоді так ось перекидали його вже. Перекидали, м'яч залітав у ворота. Не можна, звісно, не можна так помилятися, віддавати останньому гравцеві, який а ще й під тиском суперника знаходився. А тут перехоплення у лідера. Клас, зміщується вправо, з-під ноги захисника пробиває. Клас, як пробиває, непогано. А зараз хто ти? А, п'ятий номер. П'ятий номер а, команди «Лідер» а, забиває зараз Черпак, якщо я не помиляюсь, написано у нього а, на футболці. І це перший гол на рахунку лідера. Більше половини матчу ще є для того, щоб а, відіграватися, тож лідеру потрібно зараз зібратися і як мінімум реабілітуватися за отой пропущений гол. Не зовсім доцільний, не зовсім вимушений, а ось такий на помилці гол.
Правильно, правильно. Подалі і нічого собі майже у ворота зараз. А, залітає м'яч в тому епізоді. Добре, встиг зреагувати голкіпер. Класний пас зараз. Ох, який непоганий пас! І підхоплення в один дотик пробивав гравець команди «Лідер». Все правильно робив. Ох, тут зараз гострого кута, класний удар, в дев'ятку мітив а, цей футболіст. І дуже близько біля неї пролетів м'яч. Друзі, глядачі, що ж, вітаємо ще раз вас, усіх під трансляцією, всіх глядачів, які дивляться нас на Ютубі. Бачу, у нас є дев'ять, дев'ять глядачів, дев'ять вболівальників, дуже приємно, дякуємо, що ви до нас доєдналися. Ну і як завжди, ми вас а, заохочуємо бути активними під трансляцією, підтримувати ваших гравців, писати коментарі, ну і, звісно, ставити лайки для того, щоб підтримувати гравців на полі та нас тут на коментаторських кріслах. Тож не забувайте і будьте максимально активними впродовж сьогоднішнього дня.
Да, я не знаю, ну я ж тобі скажу. Я ж тобі скажу, ну, що мене знайомі знаю,
Атака Мрії. Один. Тягне гру, пробиває по воротах. І там кутовий. Я так розумію, кутовий удар буде для команди Мрія. І бачимо зараз, друзі, атака Мрії. Здалеку удар.
Тут повз ворота в даному епізоді. Лідер намагається вийти зі своєї половини поля. Трішки проблематично це складається у них. Зараз втрата м'яча. Переведення. Мрія подавала стандарт. Ну і для Мрії з-за бокової лінії зараз буде м'яч розіграний. Є перехоплення у лідера, можна прориватися правим флангом, але тут так з невеличким порушенням правил притримували суперники гравця лідера. І втрата м'яча! Ось яка передача! Подивіться, що... Ах! Тут мало не було і автоголу вже, і дозволили пробити по воротах в бік воріт. Але тут м'яч, на щастя, для лідера повз ворота пролітає і а, за бокової лінії вже для, для лідера буде м'яч введений в гру. Знову перехоплення. Тисне Мрія, і хочу сказати, що а, попереду достатньо а, високі гравці у Мрії. А, швидкі, високі, і всі верхні м'ячі вони перехоплюють. Трохи легше їм. О, тут перехоплення є в штрафній зоні. А, що ж, друзі, давайте трішки розкажу вам, що буде сьогодні відбуватися. А, тож сьогодні а, на нас чекає а, турнір, який об'єднає а, вісім перспективних команд, які змагатимуться за звання найсильнішої команди першого розіграшу Кубка. І а, на першому етапі команди а, будуть поділені на дві групи а, по чотири учасники, де кожен зіграє з кожним. Ох, почекай! Ой, друзі, ой, друзі! Поки я розказував вам ці казочки, а у нас тут гол. Гол в екрані. Гол в екрані, гол в воротах. Атака Мрії швидка, контратака вийшла і а, третій м'яч записує вона на свій рахунок.
А уже чотири хвилини і тридцять секунд залишилося дограти в цьому матчі, тож а, все більш а, неприємною стає ситуація для лідера. Дуже мало часу і а, ще більший відрив у два м'ячі. Та й тисне Мрія. Підтискає, не скажемо, що прямо сильно тисне. Можна грати, непогано і лідер себе показує сьогодні. А, є атаки, десь трохи в кінці не вистачає якогось останнього удару, останнього а, крапки такої, скажімо. Тому поки є питання до команди. І ось знову непогана передача, повз одного гравця проскакує і вже з гострого кута доводиться пробивати восьмому номеру. Ну і там повз ворота. Ох! Ох, подивіться знову. Розвертається, з-за меж штрафної зони пробиває, ну і тут уже не тягне голкіпер взагалі. На цей постріл він не був готовий. чотири один. А, ну, маю нагоду продовжити а, розказувати вам, друзі. Спинились на тому, що а, по чотири учасники в кожній групі сьогодні а, зіграють один, а, кожен з кожним, для того, щоб а, вияснити а, силу суперників і а, місце, яке а, займе кожна із команд. А, ну, а потім а, найсильніші колективи за результатом а, гри в групах уже а, зіграють у стадії плей-офф за медалі, за кубки. Тож, будемо вас а, інформувати по ходу матчу, розказувати вам, що відбувається, яка стадія наразі. Ну, зараз у нас перша гра на сьогодні, трошки ми затрималися а, через повітряну тривогу, тож маємо надію, що а, нас догонимо графік. Зараз лівим флангом атака лідера, восьмий номер пробиває з гострого кута. Не сильно пробивав, то більш на пас схоже, але нікого не було попереду, щоб замикати цю передачу. І тут уже в інший бік воріт о, м'яч рухається. А, ну і, друзі, дві групи. Група А, група Б. В групі А гратимуть наступні команди. Це Мрія, Лідер, Зміна та Фаєрбол. Ось такі команди. І група Б. Чайка, еф ка Чернігів, Лідер Містечко та Фортіс.
Тож сьогодні, друзі, ми, а, на нас з вами чекає цікава насичена гра. Юні футболісти сьогодні матимуть нагоду довести свою майстерність у кожній грі. А, ну, а ми з вами а, станемо свідками всього цього, друзі. Тож ще раз нагадую і запрошую вас бути максимально активними сьогодні та підтримувати а, ваші улюблені команди та ваших улюблених футболістів. Ну і п'ятдесят п'ять секунд залишається дограти в матчі. Рахунок чотири один. Тримався, тримався лідер, та й от посипався так під кінець матчу. І останні секунди матчу спливають. п'ять секунд залишилося до свистка арбітра. Можемо уже констатувати, друзі, з вами завершення матчу з рахунком чотири один на користь команди «Мрія», команда з Білої Церкви. А, тож, друзі, а, дякуємо, вболівальники, що отак раненько вже були з нами, а, розпочали підтримувати і а, спостерігати класний футбол. Буквально за декілька хвилин а, наступний матч, наступні команди. З вами побачимось, доєднуйтеся до наступної трансляції.